Тактична наша перемога. Перше. Сьогодні, завтра і післязавтра, якщо вони не поставлять, а вони не ставлять закон про церкву, засідань Верховної Ради не буде. Друге. За нашою вимогою, яка була підтримана, що перший закон, який буде розглядатися при черговому засіданні Верховної Ради, буде закон про заборону церкви російської. Третє, що до засідання Верховної Ради робоча група напрацює декілька питань. І тільки в цих питаннях ми допрацьовуємо. Перше, і це дуже важливо, комітет робить це е, запропоновано комітету. Перше, що ми прибираємо, щоб не тільки government, не тільки уряд, а, е, наприклад, уряд і Верховна Рада, або уряд і все пропонують до суду щодо рішень про ліквідацію тої чи іншої організації, щоб були опрацьовані, щоб ви зробили і запропонували. І друга позиція, що ми маємо визначити цей термін, період до п'ятнадцятого-двадцятого серпня поточного року. Я думаю, що ключове засідання, ключове досягнення, що ми маємо розпочинати засідання Верховної Ради з закону про церкву. І чому це стало можливо? Тому що об'єдналися всі фракції в парламенті, крім О П З Ж. І не можна казати, що «Слуги народу» не об'єдналися, бо величезна частина е, справжніх патріотів, прихильників є в «Слугах», також вийшли і взяли участь в цьому процесі. І ми ходимо за абсолютно важливою позицією, що п'ята колона Ф С Б Російської Федерації в Україні має бути ліквідована. Яким шляхом? Або ті, хто має позиції, перейти і приєднатися до єдиної автокефальної, православної, соборної церкви України, або ті, хто відмовляються і намагаються працювати на комітет, на ворога, мають бути е, заборонені.